З серпня, з 28 числа, 28-29 введені графіки аварійних вимкнень. Графік складається з 10 черг. Введені вони з шостої черги. Шоста черга в основному задіює сільське населення. Місто Луцьк, воно не входить в ці черги, воно там перша до п'ятої. Але в нас є одна лінія, яка заживлена з районної підстанції. І можливе виключення вересневого цього району. Це може відбутися в будь-який момент, в залежності від того, як падає навантаження в системі. Ну, чим далі до зими, навантаження буде зростати відповідно, і будуть такі відключення. Можливо, не знаю, ніхто не знає, можливо, це зачепить і місто. Все залежить від того, як будуть розвиватися події, яка буде кількість палива, як буде з газом. Я ще користуюся нагодою, хочу застерегти і повідомити вас, що у зв'язку з подорожанням газу багато людей, особливо індивідуальних жителів, схоче перейти на електроопалення. Для цього треба взяти у нас технічні умови на збільшення потужностей. Тому, бо там так, ви ж знаєте, є споживання до 150, так як по газу, до 800 кВт, одна ціна, а там далі після 800 там вже йде гривня. Щоб не було таких моментів, щоб до вас прийшов рахунок там на пару тисяч гривень, і ви тут бігали і не знали, звідки ця сума взялася. Ця сума береться відтоді, з цього, що не зареєстрована у вас електроплита, електрокотел, і йде нарахування вже більше тих 800, і виходить такі великі цифри. Якщо у вас зареєстрований котел, електроплита, то там ліміт доводиться вже до 3200 кіловат годин по нормальній ціні, там 30 копійок. Майте це на увазі.
Чи забезпечать мережі і підстанції міста нормальну роботу при навантаженні, припустимо, якщо ми переводимо певну кількість споживачів на електроенергію? Яким чином працювати буде ваше обладнання? Чи воно забезпечить таке, припустимо, там масове переведення на електроенергію, включення камінів і все інше?
Ну, якщо офіційно беруться технічні умови, це не означає, що просто заплатити гроші за технічні умови. Технічні умови означають ряд технічних заходів, які забезпечують нормальну напругу в мережі. Це заміна трансформаторів, проводів. Якщо це буде проведено отак цивілізовано, нормально, Мережа витримає це все. Запаси потужності є, тільки передати їх, мережа слабенька, і треба її реконструювати. Через то ми закликаємо брати технічні умови. Ті умови визначають там реконструкцію ділянки лінії, яка не витримує. І буде все нормально. А якщо це буде, вибачте, так, партизанським способом, ми створюємо нічні рейди, провіряємо навантаження на лініях, визначаємо окремий будинок, потім де інспекція складає відповідний акт. Там теж буде велике нарахування, до десятків тисяч доходить. І потім знову суди, скандали і проблеми.